То є дефіцит електроенергії чи нема? Хороше питання. Кажуть, що дефіцит є, але світло не вимикали, ну, не рахуючи вимкнення світла через негоду. Що це була оце за паніка така? Все провалили і так далі. Тобто, все-таки є дефіцит чи його нема? Знаєте, хтось каже, що все провалили і дефіцит є. Все буде погано. Хтось каже, нічого страшного не сталося. Тобто в енергосистемі були там якийсь незначний дефіцит, там впродовж кількох годин, вечірній пік, там менше 1% від добового споживання. Тобто це стандартна ситуація, з якою енергетики стикаються доволі часто. З новин зрозуміло, що ось давайте зараз проаналізуємо, що з новин. З новин зрозуміло, що інформаційним рупором в цій історії став оператор системи передачі «Укренерго» і його голова Володимир Кудрицький. Саме з їхньої подачі у новини пішла теза про дефіцит і страшну аварійну допомогу. Здається, цьому є пояснення. Криється воно в намаганні пана Кудрицького показати, що в енергосистемі взагалі є проблеми. В цілому, на фоні яких безпорадність Укренерго, ну, це таке щось незначне, на що не треба взагалі звертати увагу. Це виглядає цілком ймовірно, бо на ставці Верховного головнокомандувача, пам'ятаєте, ще в вересні, там було питання присвячено енергетиці. І було визнано повну неготовність підстанцій «Укренерго» як в частині ремонтів, так і в частині захисту. І було визначено неспроможність Кудрицького організувати роботу. Після чого питання захисту підстанцій було передано під відповідальність ВЦА і Державного агентства відновлення. Вже є певні позитивні результати, ну принаймні це слідує з повідомлень ЗМІ. І ось, схоже, керівник «Укренерго» хоче уникнути відповідальності за зрив підготовки до зими. І, як відомо з відкритих даних, з 96 втрачених автотрансформаторів до кінця року «Укренерго» встановить аж цілих 16. Відчуваєте, так? 96 і 16. Чи вистачить цього для проходження зими? Хороше питання. На це питання невдовзі дасть відповідь кожна українська сім'я. Очевидно, в «Укренерго» вирішили просто скористатись тимчасовим дефіцитом в системі і почали гучно натякати на проблеми з генерацією. Ну, мовляв, ми ж ремонтували, ремонтували, <clears throat> і ось все це ще досі не готове і так далі. То що ж це таке? Спроба перекласти відповідальність? Хоча зрозуміло, що цією ситуацією скористалися і інші гравці енергоринку, які хочуть, ну скажімо так, приватні організації, які хочуть просто підвищити тариф. От і все. І знову в ЗМІ пішли новини з обґрунтуванням до підняття цін, там, або будуть піднімати ціни, або там все буде проблеми зі світлом, все буде погано і так далі.
Бажання приватних виробників електроенергії заробити собі грошей, це зрозуміло. Але залишається питання, що ж це взагалі було? Дефіцит? Чи хтось просто захотів перекласти відповідальність? Чи, може, хтось захотів заробити? Скоро з вами дізнаємось, що це було, бо відповідь скоро, скоро, скоро всі ми це зрозуміємо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.